Ці матраси совдеповські, я ще їх помню. Я на таких в СІЗО, кстати, спав, якщо що. Це, якщо брати реформи пенітенціарної служби і Міністерства оборони. Це ж мільярди у нас же ж на З С У. Оце на таких матрасах хлопці відпочивають, приїхавши з пекла сідими і в пекло знову повертаючись. Це так держава їм забезпечила відпочинок. От скажіть мені, будь ласка, нардепи, нешановні міністри, вам не соромно в таких умовах хлопцям давати відпочивати десять днів? Вам, сука, не соромно, щоб хлопці себе почували як в СІЗО в якомусь, як в баракі якомусь? І ви мені будете розказувати про реформи, про мільярди на армію, на забезпечення хлопців? Уроди ви моральні, от і все. От звідки я правду черпаю. Я просто їжджу до пацанів і бачу все на власні очі. Якщо комусь не нравиться реальність, можете далі дивитися єдиний марафон. Я в такій країні з таким цинічним відношенням до військових жити не хочу. Я хочу, щоб країна змінилася на краще. І не брехньою, а реальними справами.